Перед стінами навчального закладу протест. У середній загальноосвітній школі номер 12 планують припинити навчання школярів 10-11 класів. Днем раніше на мітинг вийшли батьки. Тепер до ініціативи доєднались учні.
Які альтернативи були нам запропоновані? Навчатися у 9-й школі, але, на жаль, 9-та школа не може запропонувати нам тих профілів, які пропонує 12-та школа. Отже, дитина годину часу буде добиратися до школи, годину часу зі школи. Якщо в цей час буде повітряна тривога, я як мама дуже за це турбуюсь і якби мене це дуже хвилює, куди дитина має подітися в дорозі під час повітряних тривог.
Вийшли діти з плакатами та лозунгами, розвішали листівки усередині закладу. Вчителі також підтримали ініціативу.
Більшість вчителів за, вони також хочуть, щоб набирались 10 класи.
Долучились учні із 8 по 11 класи. Школярі зізнались, що не хочуть покидати свій навчальний заклад та подавати документи у інший.
Тому що я тут з першого класу, мені ці стіни вже як рідні, вчителі рідні, учні. Тут багато класних гуртків, а нас просто без відома забирають з школи і навіть не зуміли повідомити нас з початку року.
Адміністрація школи розводить руками, каже, рішення уже прийнято. Проте учні, які навчаються у 10 класі, зможуть закінчити навчання у закладі.
Перше питання, яке виникло після того, як ми побачили цей документ, цей скан, так, було, яка взагалі була причина того, що це питання піднялося раптом в кінці березня, за півтори місяці до закінчення навчального року на міській раді. Ми не бачили ні переліку показників, по яких голосувала рада, ні взагалі причини, чому це питання раптом виникло.
Про зміни батьки дізнались уже після готового рішення міської ради у приватній групі класу. Протестувальники створили петицію проти відміни старших класів. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».